На висоті тисяча сімсот п'ятдесят метрів у серці Чорногірського масиву лежить найвідоміше і найзагадковіше високогірне озеро України – Несамовите. Це льодовикова перлина, овіяна не лише туманами, але й суворими легендами, що додають її крижаній воді особливої містичної сили. Несамовите, попри свою крижану температуру та глибину до півтори метра, є надзвичайно популярним серед туристів. Його відвідують цілий рік, і влітку, коли воно потопає у зелені, і взимку, коли його схили підкорюють лижники. Чому ж озеро має таку назву? Згідно з повір'ями, Несамовите – це місце, де робиться погода. Гуцули вірили, що в його холодних глибинах мешкають душі грішників, які чекають нагоди, щоб розлютитися. Існує суворе застереження: якщо кинути в нього камінь або порушити його спокій, озеро миттєво відгукнеться на зухвалість. Воно викличе страшну грозу, зливу або великий град, караючи того, хто його потривожив. Але Несамовите не лише карає. Серед місцевих жителів існує й обнадійлива легенда, відома лише сміливцям. Кажуть, якщо людина відвідає озеро з чистим серцем і вмиється в його крижаній воді, то протягом наступного року вона неодмінно знайде своє щастя або кохання. Озеро випробовує на відвагу, але й готове винагородити гідно. Озеро Несамовите – це уособлення мудрості гір. Воно не жаліє необачних, але дарує надію тим, хто знає просте правило – береженого Бог береже. Відвідайте це місце, відчуйте його силу і, можливо, воно принесе і вам щастя.